Траса здоров'я – одне з найулюбленіших місць одеситів. Вона починається від Ланжерона і тягнеться вздовж моря до 16-ї станції Великого фонтану. Але такою зручною й цілісною ми її бачимо не завжди. Ще у 60-х роках тут укріплювали схили, висаджували дерева, проклали доріжку, яка згодом стала трасою здоров'я. Довгі роки вона залишалася фрагментованою. Від Ланжерона до Аркадії так, далі переривалася і знову з'являлася лише від 11-ї до 16-ї станції. На початку своєї роботи на посту мера Геннадій Труханов дав старт системним роботам з благоустрою траси здоров'я. Вперше за десятиліття з'явилася повноцінна пішохідна доріжка, велосмуга, відновили освітлення, встановили відеонагляд, облаштували спуски до пляжів, встановили каналізовані туалети, оновили спортивні і дитячі майданчики. Траса стала зручною і для пробіжок, і для прогулянок, і для велопоїздок. Найважливіший етап – продовження маршруту. У 2018 році розпочали будівництво велопішохідної естакади, що мала з'єднати розірвані ділянки. Звели сім монолітних опор, змонтували 12 залізобетонних балок, влаштували монолітну плиту, виконали масштабні протизсувні заходи. Капітально відремонтували технологічні спуски до пляжу, посилили конструкції та оновили покриття сходів. Паралельно на середній терасі схилів проклали нову велопішохідну доріжку з освітленням і зонами відпочинку. Велосипедні смуги в кожен бік, розділення позначене розміткою. Результат – вперше за багато років безперервний маршрут понад 15 кілометрів від Ланжерона аж до 16-ї станції Великого фонтану. Траса здоров'я сьогодні – це не просто дорога вздовж моря, це публічний простір, який об'єднує райони, людей і щоденні маршрути одеситів. Бо Одеса оновлюється.